Вітаю вас, українці! Ми крутий народ, і я вам це доведу. А сьогодні мені здається, що я лізу в якусь авантюру. Маю запрошення на відкриття фітнес-студії, але, як завжди, є але. Ще не зовсім розумію, що від цього очікувати, але не гаємо час, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна, погнали!
You can see the writing on the pavement. Don't kick the ground in the basement. So you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of these old.
Keep you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We I think that we've all had enough.
Марінка, вітаю, вітаю. Українці всі пам'ятають Маріна Бондарчук, значить, мама самого борзого байкера України. У нас була передача, отам буде байкериця додалася, отам буде посилання, всі подивіться, дуже класний випуск.
Да, у мене байкериця маленька додавалася.
А зараз ми потрапили на подію.
Ми відкриваємо свою фітнес-студію.
Своя фітнес-студія на хвилиночку, да? Ну, я так розумію, зараз ленточку будемо перерізати?
Да, червону ножиць не вистачає.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain.
Але, але, є але. Є завжди але.
Так, ну давай потрошки розказуй мені про своє ле. Є підозра, що прийдуть, ну знаєш, йду на тренування, зазвичай то у залу якусь там, чи десь тут приходиш і хочеться відпочивати, чесно кажучи.
Всього.
<laughs> Що не...
Є такі тренування, які будуть називатися пілатес, які будуть називатися стрейчинг. На них ви зможете розслабитись, да, зняти навантаження з м'язів, отримати задоволення.
Це якийсь лайт, да?
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
У нас не приїхали <laughs> сайкли, сайкли на кордоні з Польщею ще тримаються.
Відкриття вже пройшло?
У нас мебель не дозбирана. У нас немає таких гарненьких білих плафончиків ще всюди, ще їх треба дочепити.
Ага.
Вони тут є, а позаду, я там подалі покажу, їх ще немає.
А, там те ще хазяйство.
Да, можете
А давай подивимося.
As you fade away.
As you
Ну, доліпили фонарики і все, і відкриття.
Ще немає, ще немає, ще немає, доробимо. Ні, ні, ні. Є дуже багато роботи, але в нас є ціла ніч, я тобі нагадую, тому все зробимо.
Ага.
Все зробимо.
Це маємо зробити прямо зараз, я так розумію, да?
Так, так.
Ну все, вперед, нема питань.
Поїхали.
І коли я казав вперед, я і гадки не мав, на які перегони я підписуюсь. Перегони не з людьми, перегони з часом, який жорстко лімітований. Перегони зі складнощами, які виникали майже на кожному етапі. Перегони з витривалістю, звичайною витривалістю організму. І з'ясувалося, що він таки не залізний. Звичайно, я здогадувався після просьби взяти одяг, який буде не жалко забруднити, що ми маємо трошечки попрацювати. Ну, думав, щось придержати, можливо, допомогти щось розгрузити, ну, лампочку вкрутити. Але я точно не думав, що це буде тест-драйв на витривалість. І тепер я хочу вам показати, як інколи не просто народити свою справу, і що може бути приховано за красивим фасадом та модною обкладинкою. Ну от настільки ефектно почалася моя скромна допомога. А ви думали, можна відкрити свою справу та не забруднити ручки? Нереально. Більше того, це лише початок. І попереду нас чекають ще багато випробувань та перепон.
Там.
Не матюкайся, ти знімаєш скрита камера.
Капець.
Фу. Всього-навсього. А сьогодні відкриття.
Щоб, да, щоб зробити з ізюминкою.
Ну нормально так. Нормально так.
Ой, поїхали.
Як це кажуть у фільмі, ви ставите нереальні плани.
Все в житті реально, якщо ти цього хочеш.
До побачення, я в космос. І коли я казав, ви ставите нереальні плани, це тільки виглядало як жарт. А реально, це була спроба звернути увагу Марінки на реальність і практичну неможливість зробити весь об'єм роботи за такий обмежений час. Ну і як ви бачите, ніхто навіть і вухом не повів. Тільки посміхнулась і погнали працювати далі. Ну що, приймай замовлення?
Ну що?
А?
Клінінг, а клінінг! Да, давай зафіксуємо його на дюбеля.
Як він буде триматися? Ну давай, тримай. Я відмічу. Ти просверлиш.
Давай.
Ставиш дюбеля, закрути.
<laughs> Ні, давай.
No.
Маринка, ми так не домовлялися, мені прямо в рота воно пихнуло. Маєш участвувати в процесі, окрім того, що командують. Тільки сидить і командують, українці, не повірите.
І у нас, як завжди, антураж, треба кудись його складати, тому руки в руки і пішли.
Прикольно. Який вихід? Руки в руки, да?
<laughs> Руки в руки і пішли складати. Якщо ти поруч, то твої руки, твої руки, мої руки.
Це я так розумію, це пропозиція, да? Дві руки ще згодиться, да?
Да. Хлам. Силач, силач, фітнес-тренер, видно банку, ні?
Маринка заодно потренується трохи.
Банку видно?
Фітнес-тренер.
Так, це у нас ці шпателя.
Тільки ж ти це роби з посмішкою, ніби це дуже легко і приємно.
Це дуже...
Маринка, як ти там казала? Легко і приємно, да?
Да, головне, з посмішкою.
Посмішкою. Всі почули з посмішкою.
Ми прибрались, місце готове під досочки. У мене такий одяг, що мене тільки знімати на відео.
І що?
Але це таке, це робочий, як то сказати. Я трішки прихворіла, і в нас скоро відкриття, і ми нічого не встигаємо.
Добре начало.
Time break.
Чекаю. Не здаємося. У нас на камері є маленький запас ще електроенергії.
Мені здається, що зараз в Україні ніхто не здається.
Тому закручуємо.
Зараз тільки вимикається світло і звук генераторів з усіх сторін.
Треба урочисте вімкнення.
Угу, ленточку. Чик.
Де чи? Запалити, щоб вона засіяла, як воно красиво виглядає, мені ж цікаво. Давай.
My neighbors compete to see who can put up more blinding lights.
Ну, а поки ми чекали на світло, нам раптово привезли меблі. Але це складно було назвати меблями, бо воно виглядало як величезна купа дошок, які нам ще треба примудритися встигнуть скласти докупи.
Кадр.
От це ми, українці, вам не все зняли. Тому, а оце.
Давай.
Давай його поки в сторону.
А це вниз.
А, ну давай, поки біжи, я туди залізу.
Я вниз зараз пущу, поки ти достанеш.
Оце ж не все одразу вам зняли. Бо машина приїхала раптово з меблями. І в нас зовсім не було часу виставляти ті всі камери, оті всі балачки вести. А зараз ніби час трошечки з'явився. І між роботою можемо з вами трошечки поспілкуватися.
А от і Марінка біжить, головна героїня.
Главний качок.
Хоче схватити. <laughs> Ні, чекай. Так ти ж реально спортсменка, що ти зараз мені такі кажеш? Реально спортсменка.
Раз, два, три, взяли.
Опа! Це у нас. Так от, про що я кажу? Про те, що саме цікаве вже починається. Марінка.
Починаються знову великі деталі.
Да! Це тобі. Знаєш, не
По одному ж.
дірочки в штукатурки замазувати.
Да.
Я чекаю. А, ну ладно, давай двох. Тут, в принципі, можна було.
По дві?
Хоча одна така сама там.
То по дві треба було брати?
Ну нічого вже так ось. А я тільки що.
Пів машини розгрузила, ще пів машини лишилося.
Да, до речі, пів машини вже розгружені. Це Марінка розгрузила, а це ми разом будемо розгружати. Так, чекай, дай я подивлюсь, що там далі. А, далі ще більше.
О.
Так. Взяла.
Взяла, пішла.
Взяла. Але йди, от дивись, ти повз камеру проходиш і посміхаєшся.
Да.
Щоб люди знали, що ну це все, в принципі, приємно.
<laughs> Як казала моя клієнтка, це не посмішка, це скал уже називається.
Ні, чекай, рано, рано. Скал рано.
Поки хлопці в допомогу прийдуть, ми все зробимо.
Головне, що в цій справі? Ти можеш, до речі, он зараз сказати українцям, маякнути, хто хоче безкоштовно отримати навантаження, фізичне навантаження на м'язи.
Цю
А давай тут же, да, я вже сам.
дві. Що ти сам?
Ні, сам.
Ти сам несеш?
Да, отримати навантаження на м'язи, будь ласка, є шанс кайфанути.
Качок Вадим.
Запрошуємо. Марінка, не забувай про посмішку.
Да.
You told your friend you're not okay.
Я улыбаюсь и посміхаюсь.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade Away.
Опа.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday.
Куди його? Мабуть, сюди. Да. Сьогодні тренування більше не потрібно. Мені достатньо цього.
А ну зараз чекай.
Кажу, що сьогодні тренування більше не потрібно. Я, в принципі, потренувалася, накачалась, захекалась, спітніла, обличчя почервоніло.
Это ты зря. Это ты зря.
Сама далі не візьму.
Чуєш, може якось, ну, ти ж фахівець, да, з навантажень. Може якось треба в припришку якусь.
Ага. На одній нозі, Вадь.
Ну, розумієш? На одній нозі, да. Ну, якось має це бути цікаво.
О, оце весело вже.
Так, оце вже вниз.
Це вниз?
Да, вниз.
О, і я перша.
О! Марінка, тебе пишуть звук.
І я задом.
Та, о, ти.
І я задом.
О, у нас є помічник, ура!
Зразу з горла.
Наливай.
А что? Быстрее дело пойдет.
Не знаю, Юрець, я нема коли розглядати, в принципі. Ну да.
Ні, ну це не інтересно, Вадик. Лучше б ти задом ішов.
Марінка, що ти думаєш, я просто так тут опинився?
Кому?
Чекай зверху, обрати увагу. Отак.
Я ж ніфіга не бачу.
Воно не обов'язково.
Конечно.
Якщо ти будеш катитися, я вже почую і брошу детальку.
Ага, бо я за тобою піду, да?
Відчиняй двері.
Задом.
І
Задом двері відчиняй. Бля.
на ручку локоточком, локоточком, локоточком нажала, відчинила.
А хто? Мій локоточок не достає.
All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay.
Ну все. Після цієї деталі, Марінка, ти
Олександр, не хочеш фітнесом зайнятися, ні?
можеш вважати себе. Так, давайте хтось.
Да.
Да.
Ну, конечно, пів машини.
Естественно.
Вадик, бери.
Спільний тонаж, так давай.
Понятно.
Спільний тонаж близько 5 тонн.
Все, я взяла.
Це щось мало, треба або дві.
Ні, несіть, я вам Сашу візьму. Може, Саша не сильно хоче?
А це що? Це вниз. Ладно, пішли, все.
Ти йдеш задом?
Так, ну це. Чекай.
Як приємно все ж таки отримати допомогу. Ми, чесно кажучи, на неї вже і не розраховували. І, звичайно, тепер справи пішли швидше. Хоча без травм в цей раз не обійшлося. Завертай, завертай, завертай. Маринка, я тебе вітаю, остання дошка.
Окривавлений пальчик.
Українця окровавленими пальцями, буквально в сенсі кров'ю заработала собі на відкриття.
Окривавлений пальчик. Да.
От такі діла. І хай потім скажуть, що все це просто.
Відкрити бізнес це просто. Опа. Мене пальчика жалко.
Давай, давай, пальчика. Пожалій пальчика на камеру отам. Дивись. Спочатку це виглядало спочатку отак естетично, тепер Маринки робочі руки, але манікюр, якщо закрити, все рівно шикарний.
Да.
Чим я тебе вітаю. Так, Маринка, ну, перша кров не рахується, може не остання, хто її знає.
Promise that I've felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Так. Опача. Так, ну що, українці, меблі розгружені. Маринка, як машина відпущена.
Машина відпущена.
Маринка, як гостинна хазяйка, запропонувала чайку.
Лайфхак.
Опа.
<laughs>
Вік живи, вік учись. <laughs> Чайку, навчайся, да?
Да.
Навчайся. Ні, ну не пить же так, воно відчиняється вже?
Ну тут же ж є дирочка, Вадік, і ти отак з кришечки можеш пити.
Та не хочу я з кришечки, я як зі стакана хочу.
Ну то просто його, просто отак зроби. Чпоньк,
О, все, отак.
чпоньк і все.
Так от, про що я? Маринка, як гостинна хазяйка, значить, запропонувала чайку після невеличкої розмінки.
Після важкої фізичної праці, я б уточнила. Машина була немаленька.
Ні, я, <laughs> до речі, щоб ви розуміли, до того, як це треба було зробити, Маринка казала, ну, невеличка фізична розмінка.
А що вона, величка чи що?
Ну, я ну, наївна людина, я погодився, звичайно. А виявляється, вона тепер стверджує, що це не невеличка.
А що робить? А тепер тускніє.
Тускніє.
Відкриватися завтра.
До речі, українці, знову нема світла. <laughs> І прикол навіть не в тому, що все це, ну, по кадру ви побачите, тут дуже всього багато, ми так в куточку сіли.
Чайку поганяти. Але це все треба якось скласти, щоб це виглядало як меблі.
Пазлик, щоб пазлик зібрався.
Щоб пазлик зібрався, да. Але зірочка полягає в тому, що тепер нема світла. Ну, тут поки, да? Ну, у нас двоповерхове приміщення, так?
Так. Угу.
Двоповерхове. Значить, на першому поверсі, там, де ну, прям багато світла і так далі, ми ще якусь, ну, напевно, півгодинки зможемо. Потім
Бо там світла менше, а тут світла трошки більше, ми, в принципі, ліхтарі.
вмикаємо ці, як їх там називають, ліхтарі ночного пристрою, ночного зору.
Угу.
Пристрій ночного зору, да?
Угу. Як шахтери.
Да, будемо під фонарики збирати меблі. Але що?
Саме погано, що у нас немає світла, у нас не можна електричним інструментом скористуватися.
Не можна.
І тому це все
А викрутку ще ніхто не відміняв викрутку, Марина.
прийдеться викрутки в руки брати і бжим-бжим-бжим, бжим-бжим-бжим.
Так, бжим-бжим, давай за твої нові меблі.
Давай. Нехай люди думають, що ми тут п'ємо винце, а насправді тут чай з апельсином і з лимоном. Тому що захворіти не можна. Не можна.
Не маємо права. У нас дуже мало часу. Знає. Ще ніхто нічого не знає, але от хай потім скажуть, що все це важко. Дивіться на посмішку, і лице окровавлене. Нормально. Хай скажуть, це весело, напевно, да?
Да.
Раз, два, десятитонник розгружений. Ну, нормально, все, до побачення, а ми поїхали далі.
Прекрасно. Пішли збирати.